Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто про вас хоче знати. Тож, цікавої вам історії і смачної кави, якщо п'єте разом зі мною. Так, дивіться, по роботі, ну, звісно, особливо для тих, хто працює з людьми і люди цікавляться вами, або для тих, хто шукає роботу і люди, люди наводять про вас справки, що за один або що за одна. Потім, давайте ось так. Далі робота соціум. Тут мені чоловіка показують, зацікавився вами і аж, аж, знаєте, як присвистує, як побачив. Наводить справки, але ж треба ж якось, знаєте, як з цукерками та з квітами їх наводити насправді. Так, для когось з вас незадоволений буде ваш або хлопець, або чоловік тим, як зацікавився хтось з вашої роботи. Потім ось тут є, якщо у вас керівники чоловік та жінка, то жінка, вона, як знаєте, вона більш як перелік працівників веде, вона якось займається персоналом, наводить справки, цікаво їй, як збирає інформацію. Тут, знаєте, і плітки слухає, тут до всього дослухається людина. Для багатьох з вас, взагалі, у вас колектив, коли е, всіх обговорюють. Тут нема людей, які б працювали б собі, от, знаєте, людина прийшла на роботу і просто працює, і вона, ну, не дуже там всім помітна, ну, якось так люди спокійно один до одного відносяться. От я є чийсь колектив тут бачу, що ви навіть втомлюєтесь від того, що тут, знаєте, Багато спілкування з різними людьми. І воно таке, що, знаєте, от, ну, от як, а що це в тебе? А що це ти тут, а що це ти робиш? А що це от це на, на тобі вдягнено? Я щось раніше такого не бачила. Отакі, знаєте, отакі питання, які, ну от хіба воно тобі треба? Ну от чого ти про це питаєш? От таке, знаєте, ви втомлюєтесь від такого. Така, знаєте, аж занадто цікавість. Для когось є чоловік, який дуже-дуже цікавиться вашими заробітками. От знаєте, як вважає, що ви якось не по зарплатні живете, що ви там вдягнені краще, ніж заробляєте, <laughs> що ви якось, ну, тобто, я не знаю тут, яка тут у вас зарплатня, але, на його думку, людина стільки заробляючи не може так виглядати. Ну, з одного боку, це комплімент, а з іншого боку, ну от хіба воно тобі треба? Як це тебе стосується? Ну, от йому треба. Може, у вас чоловік так заробляє, що вистачає і вам на одежину. Так, далі. Ось тут взагалі якийсь блазень. Зараз. Ага. Ой, тут є у вас на роботі два, два чоловіки. Один дуже хитрий, дуже. І такий, що, знаєте, на вашу думку, він, ну, наприклад, якщо ви працюєте у фірмі, на вашу думку, ця людина вашу фірму як обкрадає, ну, от своїми якимись вчинками, своїми там, ну, нововведеннями. От знаєте, від якого тільки втрати йдуть, а заробітку такого, щоб аж великого, нема. Інший, як блазень, себе поводить. Його якісь висловлювання. Обидва між собою погано спілкуються. Але, знаєте, тут, Вони, вони мені показані, от насправді так, щоб сказати, що до вас їх, їм дуже є діло, не дуже насправді. Але коли треба е, якісь там робочі моменти влаштовувати, то тут чогось про вас наводять справки, десь ви їм корисні, цим чоловікам. Якось вони, як, знаєте, як можуть подивитись, є ви на роботі чи ні. Це не обов'язково йти на ваше місце роботи і дивитись, є ви там чи ні. Це як, ну, через щось. Ну, наприклад, десь видно, що ви прийшли на роботу. Ну, може, ви, у вас там якась така система, яку ви проходите і фіксується. Ну, якось так воно, бо мені як якийсь такий шлагбаум перед вами, і ви його перетинаєте. Це як фіксується десь. Ось тут є ще один чоловік, який показано, що має велику вдачу від спілкування з вами. І якісь новини ви йому як допомагаєте дізнаватись, якось як роз'яснюєте йому якісь новини. Ну, тобто корисне спілкування з вами. Він і про вас йому цікаво знати, але і з вами йому цікаво спілкуватись. Як обговорює якісь вправні, якісь там щось зроблено, і от йому недостатньо, що просто щось зроблено. Йому треба з вами поспілкуватись з цього приводу, щоб ви якось так свою думку висловили. Так, ну тут побачили, ось тут давайте. Тут нова людина з'явиться в вашому житті, то буде наводити про вас які, якусь інформацію дізнаватись, бо хоче зближуватись з вами. Ну і треба ж знати, що до чого, яким чином може до вас наблизитись. Ну, чоловік до жінки показане. Ой, пліткарок тут буде за вами слідкувати так багато.
Так. Потім, дивіться, для когось з жінок у вас як заморожені відносини з якимось чоловіком. Ну, тобто це на його думку. Він вважає, ну, може ви там вважаєте собі, що вони закінчені, але він вважає, що це просто тимчасово, що буде ситуація, в якій він буде як красень, як лицар, він щось, якусь допомогу вам зробить. І ви його після цієї допомоги розморозите і скажете: все, я з тобою далі спілкуюсь, ти ж мій гарнюся. Ну, наводить про вас справки, десь він за вами якось, знаєте, так наглядає. Так, ось тут є літери, то я їх назву, щоб розуміли, для кого це підходить, для кого взагалі не підходить. Це або ваші будуть ініціали, або тієї людини. Тож дивіться, літери так, Б, В, Л, С, А. Так, зараз. Літера Х. Ну, у мене вона ж кіт хропака дав. Може, теж хропів часто цей чоловік, <laughs> щоб ви впізнали, про кого йдеться мова. А, так, і дивіться, показано, що в думках у нього як би до вас повернутись. От до вас повернутись. Це для вас теж може щось означати. Ну, наприклад, не вас до себе повернути, якщо ви жили в нього, а це навпаки, як нібито, от знаєте, він у вас жив. Літера У тут ще є. Все, більш не бачу. Літер. Так, далі дивимось. Так. Дуже така людина, дуже багато сміється і такі, знаєте, от крупна така людина. А, щічки такі, от, от коли сміється, так, вибачте, щоками очі підпира, і очі такі вузенькі робляться, такі, знаєте, як втоплюються. Оця людина вами дуже цікавиться.
Такі, от, от мені як гучний голос такий, доволі сильна така людина. Так. І ось тут ще мені показаний чоловік, але він спілкується з вами і спілкується здебільшого по телефону. Це той, з ким ви цілуєтесь. Ну, цілувались, наприклад. Це, знаєте, не людина, з якою просто десь там бачитесь час від часу, здоровкаєтесь і все. А тут мені поцілунки показані. Поцілунки в губи, не в щічку. Так. І ось тут показують, що кажуть, що з іграшками, з іграшкою, з іграшками приходив. Чи при... А от не знаю, приходив чи приходила. Тут людина про подарунки думає. І, ну, щось цікавиться вами, знаєте, от як збирається якийсь подарунок робити, ну, до свят. І от як ходить, думає, що, що б такого, що б такого, де б, що б для вас такого. Але ж тут є з вами спілкування, от не знаю, чого, чого вами цікавиться, що тут. Більш на чоловіка все ж таки схожий. Ну, добре. Ну і давайте, може, тут ще когось нам покажуть. Хто ще тут хоче про вас знати? Чоловіків мені показують, цікавляться.
Тут мені показані ситуації, коли, знаєте, от з кимсь спілкується людина і питається про вас. Ви не спілкуєтесь, ви відвернуті від людини, ви не хочете спілкування, а от людина тягнеться до вас. Людина, ну така, ну, для когось це ви як сім'єю були. Потім хтось, хто хоче про вас знати, для когось ситуація, вона грошей стосується, її треба закрити. І людина, от що там у вас, що, що ви собі там думаєте, що там у вас у планах, таке. Хтось до вас в гості збирається з подарунками і буде наводити справки, що ви там, як ви там, коли зможете прийняти. Для когось це як на наступний місяць інформація, оця людина з подарунками. І друга половина місяця показана. От людина, як знаєте, підлаштовує всі свої справи, щоб, ну, може, там десь далеко їхати людині. Може так. Як підлаштовує свої справи, щоб, знаєте, був вільний час. От, щоб побачитись, щоб поспілкуватись, щоб це не було поспіхом. Ну, ось так. Все, на цьому я тут закінчую, бо починає інформація дублюватися, я не хочу повторювати одне й те саме, не бачу в цьому сенсу. Тож на цьому всім дякую за проведений з вами час, за те, що там додивились до кінця. І всім вам бажаю гарного настрою, гарного спілкування з усіма, от з тими, хто там цікавиться вами, і з тими, хто просто от поряд з вами кожного дня. І просто бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі, і ви, і ваша родина, і хай все буде добре. Побачимось. Всім пока.